У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році київські динамівці вкотре виграли золоті медалі чемпіонату. В тридцятому турі у надзвичайно важливому матчі в Києві «Динамо» впевнено здолала московський «Спартак» два нуль, після чого вже ні в кого не залишилося сумнівів щодо переможців чемпіонату. Ця перемога повернула команду у Кубок європейських чемпіонів в сезоні вісімдесят один вісімдесят два радянську країну представляли саме динамівці. Команда сильно змінилася. На перший матч з турецьким «Трабзонспором» вийшли такі гравці: Михайлов, Коньков, Балтача, Бессонов, Дем'яненко, Лозинський, Буряк, Євтушенко, Баль, Веремієв, Блохін. Гра з перших хвилин перемістилась на половину поля турецької команди, але небезпечних моментів було не так багато. Турки оборонялися майже всією командою, відверто граючи на нульову нічию. І у першій половині гри динамівці марно билися об захист Трабзонспору, так нічого цікавого і не створивши. Однак у домашньому матчі потрібно перемагати, і в другій половині гри кияни почали діяти значно сміливіше. З'явилися і перші небезпечні моменти. Однак воротар турецької команди, капітан, діяв дуже впевнено. І хто ж це був? А це був Шенол Гюнеш, який потім, вже в якості тренера, завоює для Туреччини бронзові медалі чемпіонату світу. Поки турецькі оборонці виконували роль статистів, Шенол Гюнеш працював у поті чола. Вчасно покидав рамку воріт, виходив на перехоплення. Загалом у киян в атаці все виходило, з'являлися реальні нагоди забити, однак реалізація моментів бажала кращого. І все ж киянам вдалося перемогти. На сімдесят четвертій хвилині забив Олег Блохін. Цей гол був єдиним у грі. Кияни святкували мінімальну перемогу. В Туреччині було важко. Вже всередині першого тайму Джеміл Джаналіоглу відкрив рахунок і вивів Трабзонспор вперед. Однак у другому таймі Бессонов забив надзвичайно важливий виїзний м'яч. Матч так і закінчився нічийним результатом один один, який дозволив динамівцям продовжити боротьбу у Кубку європейських чемпіонів. Традиційно згадаємо про форму. У домашньому матчі з Трабзонспором грали у білих футболках та синіх шортах з емблемою на грудях, а характерною особливістю комплекту були доволі великі сині комірці. Також у тому сезоні грали у доволі простих білих комплектах з трьома синіми смужками і емблемою. Такий собі мінімалізм від Adidas.
У першому матчі однієї восьмої фіналу грали на виїзді з віденською Аустрією. Ще на початку гри було помітно, що австрійці просто не можуть створити нічого небезпечного біля воріт київського «Динамо». Натомість атаки біло-синіх були дуже гострі. Аустрії довгий час щастило, динамівців підводила реалізація, а далі нерідко австрійці просто не знали, що робити з м'ячем. Динамівці підключали пресинг і відбирали м'яч. Довго господарі не протримались. На двадцять другій хвилині після передачі з лівого флангу молодий новачок команди, що прийшов з львівських Карпат, Андрій Баль головою відправив м'яч в сітку нуль один. На тому динамівці не зупинились. Чудовий шанс забити мав Олег Блохін. Ще до перерви кияни не раз могли подвоїти рахунок, але австрійці вистояли і дочекалися невеликого перепочинку. У другому таймі Блохін, який проводив прекрасну гру, забиває другий гол, але суддя фіксує офсайд. Ось у цій ситуації. Як бачите, офсайд пасивний, тобто гравець у положенні поза грою навіть не торкається м'яча, не заважає оборонцям Аустрії. Дуже спірне рішення, і все ж гол не зараховано. Блохін продовжував вражати австрійську публіку. Тренер Аустрії Еріх Хоф був у шоці, казав, що не уявляв, що форвард може грати так широко і на фланзі, і на вістрі атаки. Але всі динамівці грали чудово. Ось так відчайдушно за м'яч боровся Андрій Баль. Веремієву не вистачило буквально кількох сантиметрів, щоб запустити м'яч під поперечину з штрафного удару. Були моменти, коли здавалося, що м'яч вже залетів у ворота Аустрії, але якимось дивом господарі рятувались від другого пропущеного. Звісно, таке марнотратство моментів не могло сподобатися Лобановському, адже тренер розумів, попереду ще друга гра і хто знає, якою вона буде. Динамівці перемогли з рахунком нуль один і згодом зустрілися з суперником у Києві. Збереглась унікальна відеохроніка в роздягальні. Лобановський наголошує: колективний відбір, щільна гра з суперником, зачепитися та дорожити м'ячем, закликає допомагати один одному, попереджає, що поле слизьке, а суперник серйозний, і все ж рівень гри має бути високим. Неозброєним оком помітно хвилювання тренера, щось його насторожує. І Аустрія вже з перших хвилин демонструє, такої гри, як в Австрії, більше не буде. У відповідь Буряк у стилі самого Лобановського ледь не закручує м'яча з кутового у ворота Концилії. А всередині першого тайму Аустрія забиває, відзначається Петков, який добиває м'яч після удару Гаселіха.
І «Динамо» потрапляє у дуже важку ситуацію. Їхня перевага першої гри фактично множиться на нуль цим голом. А що ж динамівці продовжили марнувати стовідсоткові моменти. Відверто кажучи, «Динамо» давно мало закрити всі питання щодо переможця цієї пари, але жахлива реалізація ставила під сумнів їхній вихід у наступний раунд. Нарешті під кінець першого тайму динамівці заробили пенальті. Удар з точки реалізував Леонід Буряк один один.
Buryak, Bitte Obertief. Und Tor. eins zu eins. eins zu eins.
А попереду був дуже нервовий другий тайм. Австрія намагалася йти вперед і забити гол, який вивів би їх у наступну стадію. І все ж динамівці мали значно гостріші моменти для того, щоб відзначитися. Однак голів у цьому матчі більше не було. Нічия один один, яка виводить київське «Динамо» у чвертьфінал Кубку європейських чемпіонів. А там їх очікує англійська Астон Вілла. Першу гру провели на початку березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Сімферополі, оскільки поле в Києві було в жахливому стані. Закінчили Колотов та Коньков. Місце у рамці воріт київського «Динамо» зайняв Віктор Чанов. Тепер на довгі роки він стає основним воротарем клубу. Поле було важким, а суперник грізним. У першому таймі команди грали обережно, обмінялись небезпечними моментами та пішли відпочивати. А от у другій половині гри киянам вдалося захопити ініціативу і створити цілий ряд моментів біля воріт Джиммі Рімера. Але і Астон Вілла вибігала у контратаки, і в одному з епізодів Чанов врятував свою нову команду. Нагадаю, він прийшов з донецького «Шахтаря». Кияни продовжили атакувати і навіть забили гол, але арбітр його не зарахував. Багато хто вважає, що суддя зафіксував у епізоді офсайд. Однак, звичайно, жодного офсайду там не було. Насправді, арбітр зафіксував порушення правил ось у цьому епізоді. Це підтверджує його жест. Офсайд, як відомо, фіксується піднятою рукою. Однак цей епізод не стає від того менш суперечливим.
Як би там не було, а матч закінчився нульовою нічиєю. Збереглася унікальна відеохроніка від англійських репортерів. На ній можна побачити Сімферополь тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Футболісти Вілли шоковані умовами проживання у радянському готелі. При тому, що Бірмінгем сам по собі далеко не культурна столиця Великої Британії, але умови кримських готелів їх дуже сильно розчарували. У Бірмінгемі поле теж було далеко не найкращої якості, місцями нагадувало справжнє болото. Початок матчу краще вдався господарям, вже на п'ятій хвилині Шоу відкрив рахунок. Цього разу кияни переважно оборонялися, для них сезон тільки розпочинався і команді було доволі важко. А наприкінці тайму Макнат забив другий гол, і шансів пройти Астон Віллу у киян стало ще менше. У другому таймі кияни намагалися атакувати, не опускали руки і йшли вперед, хоч це і було непросто. Англійці, у свою чергу, продовжили грати у відкритий, сміливий футбол і могли забити і третій м'яч. Все ж було помітно, що шансів у киян пройти цього суперника насправді майже немає. Матч так і закінчився поразкою два нуль, і з огляду на всі моменти Вілли це ще доволі непоганий результат. Кияни закінчили виступ у Єврокубках, зупинившись у чвертьфіналі. Астон Вілла врешті стала переможцем Кубку європейських чемпіонів. Що ж, а я дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Побачимось!